Урок української мови. Сьогодні ми з вами навчимось визначати і добирати іменники. Записали число, класна робота. Ось такі буквосполучення. Зверніть увагу на написання. Записали таке речення: синичка – велика трудівниця. Давайте розгадаємо з вами ребус. Давайте пригадаємо, як же розв'язувати ребус. Ви бачите, що це? Це лимон. Він починається з букви Л. Тут у нас Л зачеркнута і написано З. Тобто замість Л ми вставляємо З. У нас виходить зимон. Але ось, бачите, ці дві коми нам показують, що дві останні літери прибираються. Тобто лим, а он ми прибираємо дві останні літери. У нас е, залишається, дивіться, Л також ми прибрали, зим і в кінці А, тобто слово зима. Давайте пригадаємо з вами, що таке іменник. Ми з вами вчили раніше таке визначення, що іменник – це назви предметів, які відповідають на питання хто що. Іноді ми в кінці другого класу починали вже говорити з вами таке визначення, що іменник – це частина мови. І ось в третьому класі ми повністю будемо говорити, що іменник – це частина мови, яка називає предмети і відповідає на питання хто що. Тобто додається ось це словосполучення частина мови. Прочитали ще раз самостійно. Іменник – це частина мови, яка називає предмети і відповідає на питання хто що. Це правило треба вивчити. Там не важко, ви вже його знаєте, треба тільки додати, що це частина мови. На питання хто і на питання що поглянули, які відповідають на слова. Знаходити іменники ми вже з вами вміємо. Давайте попрацюємо із першою вправою. У нас робота з підручником, сто друга сторінка. Прочитайте вірш та усно знайдіть там іменники. Навкруги казкові шати, сиве плетиво гілок. Спробуй зразу відгадати, де тут в'яз, а де дубок, де калина, де шипшина, де черешенька мала. Все зима запорошила, запушила, замела. Ставимо питання хто, що, знаходимо іменники.
До речі, чи знаєте ви, що іменник – це перша частина мови, яка з'являється у мовленні кожної людини? Чому? Маленьких дітей оточує світ речей, предметів, вони прагнуть дати всю назву всьому, що бачать. Можливо, у вас є молодший брат чи сестричка, чи у ваших родичів є діти маленькі. Так, ми на «Я досліджую світ» з вами спілкувалися про те, що дитина переживає різні періоди свого життя. Також це є немовля, є перший рік життя, рік, коли вік певний наступає у дитини, коли вона починає розмовляти. І ось тут говориться про те, що іменник саме і є тою першою частиною мови, якою користується дитина. А, можливо, ви помічали, як дорослі спілкуються з такими дітьми. Вони називають їм все, що їх оточує. Так? Діти самі прагнуть назвати все, що їх оточує, вони дізнаються назву у дорослих і спробують повторити. Так? Зазвичай це іменник. Вони називають безліч предметів, які їх оточують. Дуже цікава інформація. Наступне записали посерединці вправа два. Нам потрібно записати вправу, доповнюючи речення іменниками з довідки. Слова з довідки: дерева, мороз, тепло, зорі, сніг. Зимовий холод, літнє тепло, правильно. Після слова тепло записали питання що? Літнє тепло, відкрили дужку, що, знак питання, дужку закрили. Яскраві зорі на небі, буде мороз. Така в нас цікава приказка. Яскраві зорі на небі, буде мороз. Бачите, люди колись помітили, що у нас яскраві зорі до морозу. Після слова зорі ставимо до них питання. Яскраві зорі, відкриваємо дужку. Що? Що зорі? Що, знак питання? Закрили дужку. На небі буде мороз. Після кожного вставленого слова ставимо до нього питання. Погляньте уважно, чи немає помилки на екрані, та спишіть. Поміркуйте, а від яких слів утворилось слово снігопад? Сніг і падати. Снігопад. Бачите, використали два кореня.
А слова тепло і холод – це синоніми чи антоніми? Антоніми, правильно, тепло, холод. Завдання вправа третя. Це домашнє завдання. Читайте уважно віршик, а далі поміркуйте. У нас тут є назви птахів. Завдання таке. Треба виписати слова, назви птахів у такій послідовності. Спочатку з наголосом на першому складі, потім на другому, далі на третьому. Доведіть, що виписані слова іменники. До кожного виписаного слова, дивіться, певна послідовність вам вже відома, ви ставите питання у дужках. Завдання зрозуміле?